Чому важливо зараз проводити такі заходи, як Повстанська ватра? З одного боку, ми отримали серйозне масштабне піднесення національної свідомості серед дуже широких українських мас. Подібне, але в менших масштабах ми спостерігали в дві тисячі чотирнадцятому році. І той досвід там говорить про те, що це короткочасний ефект, через декілька років він проходить, і він настільки відсотків вкорінюється в маси, наскільки гарно активна верства суспільства над цим попрацює. Задача, власне, наша яка? Задача – це не дати можливості залишитися національній свідомості, котру сколихнула війна, лише на поверхневому рівні. Наша задача – це зробити так, щоб розкрити для чим більшого кола людей, що лежить глибше, за що ми боремося, скільки це триває і як має виглядати наша перемога. В першу чергу маємо просвітлювати молодь, тому що це є ті, хто будуть будувати державу вже через найближчі роки. Якщо от ці люди зловлять ось цю хвилю патріотизму не як щось поверхневе, а як усвідомлений факт, пов'язаний багатьма елементами, історичним якимось підґрунтям, підґрунтям нашим культурним, в кінці кінців світоглядним підґрунтям нашої національної свідомості, то тим краще, відповідно, ці люди будуть розбудовувати Україну.
На повстанській ватрі я вже вчетверте. Цього року виконую нову для себе роль, роль чотової. В своєму підпорядкуванні маю три рої. На повстанську ватру завжди їду за новими емоціями, враженнями, оскільки цей табір є заключним табором сезону. Тут я зустрічаю друзів з всіх таборів, на яких була влітку, і дуже цікаво поспілкуватися з спікерами, яких бачила в соціальних мережах і не тільки. Повстанська ватра і подібні заходи є важливими для молоді в наш час, адже тут збираються однодумці, які готові змінювати країну і своє середовище. І саме тут вони можуть зрозуміти, що вони не одні в своїй ідеї та спільній меті.
Табір Джемборі «Повстанська ватра» вже відбувається понад двадцять років. За час свого існування він змінював форму, змінював місце проведення, удосконалювався. Останні роки ми проводили табір на Київщині. З початком повномасштабного вторгнення ми з ціллю безпеки почали проводити табір на Тернопільщині. Кожен ранок на таборі починається із руханки. Учасники можуть самостійно вибрати, який вид спортивної активності їм би більше хотілося відвідати зранку. Серед фізичних активностей табору цьогоріч була теренова гра. Під час теренової гри учасники були поділені на два куреня, які змагалися за перемогу. Їхньою метою було знайти прапор, який був заздалегідь схований у лісі. Окрім фізичних активностей, особливим елементом повстанської ватри є, власне, інтелектуальне наповнення. Учасники отримали порцію інтелектуальної їжі від лідерів думок у сфері волонтерства, історії, а також військової справи, оскільки ми вважаємо, що це справді ті речі, про які зараз потрібно говорити, це справді ті знання, які зараз необхідні молодим людям.